Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня. Сьогодні буду готувати дуже смачні капустяники по маминому рецепту. Мамина їжа, я так гадаю, саме смачніша. Тому, кому це цікаво, зоставайтесь з нами, будемо готувати. Я вже підготувалась, покажи, Коля, що я приготувала. Квашена капуста. Така, знаєте, добренька, не кисла. Якщо ви капусту маєте кислу, то її промийте, промийте і відіжміть. Вона в мене так довгенька була, тому я так постаралася її десь нарізати, ну, на три часті, на чотири, таку трішечки змільчила. Я висипаю в мисочку. Сюди ж одну цибулинку, таку середню цибулинку, теж міленько нарізала. Є. Добавляю три яйця. Далі добавляю за смаком, але я вам скажу, як я додавала. Перець чорний мелитий, десь одна третя чайної ложечки, чайна ложечка сіль, така без гірки, і столова ложка для кольору я додала паприку. Теж сюди. І добре все перемішуємо. Все добряче перемішала, а зараз додаю тепленьке молочко, таке кімнатної температури, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так. Трішечки ось так перемішаємо, зовсім трішечки. І підготувала, дивіться, підготувала я мірний стаканчик, у мене двісті п'ятдесят грамів борошна. Частями, ось зараз, дивіться, додала такі дві ложки, таких добрячі, щедрі, з гіркою. Тепер мама сипала соду. Це сто процентів, я знаю, одна третя частина була соди. Але я добавлю, соди у мене немає, тому я добавлю розпушувача одну чайну ложку.
Що на Новий рік і соду з'їли.
Та все поїли. Отак перемішуємо, потім ще добавлю борошно і буду замішувати тісто. Ось так перемішала, дивіться, ось таке вийшло у нас тістечко, так сказати. Да? Дамо постояти хвилин десять-п'ятнадцять і будемо смажити на олії, на сковорідці. А поки чекаємо. Пройшло п'ятнадцять хвилин, сковорідочка розігрілася, тобто олійка розігрілася. Тепер будемо викладати наші, так сказати, капустяники. Ложкою такою, якою ви великі, маленькі, які будете робити. Ось так. Дивіться, викладаємо. Огонь я зробила таки менше середнього, поки всі не виложу, а потім трішечки добавлю. І так ми їх всі формуємо.
Пройшло дві хвилинки, дивіться, ось, обов'язково під кришечкою, бачите, я зразу накрила. Ось так вони смажаться. Огонь все-таки, знаєте, дивіться, по своїй, по своїй, як сказати, по своїй не духовці, а плитки, тому що огонь, разна горілочка, ну так, щоб ось так ожарилося. Ось дві хвилинки пройшло, бачите, ми бачимо, що пора його вже перевертати. Ось так. Неважливо, що він такий не підрум'янився, потім можна перевернути ще раз. Але от так крутимо пару разів, дивіться, ось, бачите, по краям уже видно, що пора перевертати. Ой, ой, ну можна ось так от. О. І так ми перевертаємо, накриваємо кришечкою і ще, ще смажимо пару хвилиночок, а потім перевернемо ще раз, подивимося, щоб були гарненькі. Дивіться, ось такі капустяники в нас получаються, пишненькі, гарненькі, дивіться, які, ой, гляньте ось. Бачите, викладаю на салфеточку і так буду смажити усі. Ось такі капустяники я приготувала, дивіться. Смачненькі такі, я вам скажу, що дуже смачненькі. Це вкус дитинства. Ну що ж, я вам покажу один. Такі в мене ось тут два невеличких. Гарячі, але, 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 оп! Дивіться, ось такі, бачите. Дивіться, якщо не бажаєте, можете паприку туди додати. А, додати морковку, що там, що зелень якусь, це вже на ваш смак. Скажу, що вони нагадують? Нагадують пиріжечки, такі пиріжечки з капусточкою, дуже смачні. Тому це смак дитинства, готуйте, я думаю, не пошкодуєте. Головне, не забудьте під кришечкою, щоб вони пройшли парком. Обов'язково. Ось і все. Тому рецепт дуже простий, він такий старенький, але смачненький. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі, і мирного неба, і вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!